І так, шановні мої підписнички та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. З вами, як завжди, Валерчик. І по традиції в цей спекотний літній день, кінець місяця, кінець серпня, з 1 вересня вже починається навчання. Ми традиційно збираємо кавунчик. Дивіться, позаду мене наше поле, ось до вашої уваги. Вже урожай в цілому на 95% ми зібрали. Зараз вам покажу остатки розкоші, які можна побачити в кінці серпня місяця на любому баштані. І детальніше поговоримо на цю тему. Так от, дивіться, назбирали повен причіп, назбирали повен багажничок. Тут елітні кавунчики, такі відбірні. Відбірні пломбірні, бачите, які дебелі. Так що машина заряджена. Завтра їдемо в місто. Фух, що сказати по баштанчику. Бачите, спека дає свої плоди. Кавун печеться, кавун жовтіє. А де бур'ян, а там далі від половини поля, там кавунчик в холодочку, прохолодно, він взагалі не жовтий. А тут, бачите, вже кавуну капець. Ну, залишилось багато кавуна мелкого. Не весь ми вивезли. Ну, такий мелкий нас і не цікавий в основному, бачите? Батько дає кавуни качкам, гусям, курям, і, ну, всім, індикам, всьому нашому господарству. Все годує. Всіх. Бачите, скільки кавуна дрібного залишилось. Ось бачите, репнувший, гнилий. Все, йому вже торба. Це поле таке, воно більш в бур'яні, а інше поле, воно не таке в бур'яні. Воно там знаходиться. Так що, бачите, скільки кавунчика. Якщо сплюсувати оцей весь кавунчик та на квадратний метр, то підрахувати весь тонаж, то вийде дуже така непогана сума. Помимо того, що я вивіз уже і остатки кавуна, то на гектар в цьому році він дав хороший врожай, наш баштанчик. Бачите, знайшов непоганий, зелений, аж бренить. Він також завтра поїде на Полтаву. Так що, як згадаю, друзі, як ми проводили дуже тут свій час цікаво, насичено. Пололи, пересівали, коротше, о Боже. Скільки труда, скільки енергії ми витратили на вирощування ось даної культури, що ви собі не можете уявити. Але ж воно нам віддячило, якщо чесно. Так що я не скажу, що мої очікування здійснилися, ну але ж також непогано. В будь-якому випадку краще, ніж гектар кукурудзи. Фух, так що, що вам сказати? Ось ще по поводу тематики картоплі. Дідусь, бабуся допомогли нам цю латку викопати, питали: "Валерчик, а ти тут два, скільки, два? Два рядочка викопав чи ні?" Та кажу, я не знаю, що це таке картошка, поки не зберу весь баштан. Гудиння вже сухе, в принципі, так три рядка. Чи два? Два. 9, 10, глуха баба, да? Прикол такий ходив в інтернеті. В цілому два рядка залишилось картоплі. Ось дружина щось моя тут кохана косе капусту, рубає капусту, да? На баштані. <laughs> А що це ти крадеш капусту нашу? Ти опасна така з ножом. А, наборчик. Так, що тут у нас по помідорах? Печальне. Чого, розовий деякий? А, все, вже йому торба. Гниляк. Цей. ФМ Гнилятин. Дивіться, яка ситуація. Амброзія пішла, і ось тут в сусідів, де пшеничка була, також ось пішла амброзія. Амброзії дуже і дуже багато. Що сказати, друзі? Ще це, ну, не останній збір, але ж такий великий кавун вже такого не буде. Ось як оцей кавун, такого вже не буде. Це середній і маленький, тут увесь. Ну такого кавуна вже тут не буде. Буде зачистка маленького і в цілому можна заганяти техніку, можна дискувати це поле. Ще дружину я вже ушатав і фізично, і морально цим баштаном. Вона вже каже, хочу відпочити від цього баштану. А то збір, то поліття, то ще щось. Ну, а що робити? Такі сільські тяжкі в нас будні. Ой, їдемо додому, зараз трошки потрібно кавуна продати людям, питали. Ну, а так, в принципі, все нормально. Їдемо далі. І так, шановні мої підписнички, їду з Полтави, заїхав. Тут, бачите, поворот на Білики. Дівчата продають і кавунчики, і диньки. Купив дві диньки додому дітям, бачите? Кажуть, що духмяні, солодкі, запашні. Така обстановка в нас. Бачите, кавунчик тут по 6 гривень.
В цілому сорти такі самі, як і в нас. Кавун солоденький, смачненький, духмяний. Но, є одне но, не такий, як у Валерчика. Так, дині попробуємо. Наші не вродили, хоч людей посмакуємо, які вродили дині. Так, зараз вкинемо в автівку, їдемо додому собирати врожай і везти завтра в місто. І так, шановні, приїхав тільки но з міста, розпродав наш кавунчик. Все як завжди. Прицепчик розійшовся за півдня. Хороший кавун довго не лежить. Це про мій кавунчик. Про наш кавунчик. Так, дивіться, яка ситуація. Сьогодні йде зачистка поля одного повністю під нуль. Збираємо хороший якісний кавун, грузимо його в причіп і, скажіть, я скажу, ну, поле зачистили і забули. Зараз покажу, як це поле виглядає. Що там звенить? Ножик? Бачите, мене ганяють з самого початку. Що ти хочеш сказати? Сняться кавуни чи ні? Ні. Так, дивіться. Це поле в мене те, що без бур'яну. Зараз ми ніж візьмемо. Так, гоп. Складаємо на кубки. О, бачите, який кавун засохший вже є. Так. Беремо ніж. Ну, по традиції будемо дегустацію проводити. Так, дивіться. А що ти хочеш? Розрізати щось?
Зеленим ще є ось.
Давай, я думаю, він спілий. Я думаю, він червоний. Бренить, як струна. А ну, дивіться, показник. Спіраль зелена.
І хвостик.
Де хвостик?
Нема.
Ось хвостик. Хвостик також зелений. Оце показник на кожному кавуні. Якщо оці два органи у кавуна висохли, значить він спілий 100%. А це зелені. А, бач, зелений він. Ну, я думаю, все одно якось розово-червоний. А ну, розрізай. Диви, червоно-розовий.
Ну, він іще не доспів.
А ну, смак який.
Да. Він може просто бути, ну,
Він солодкий, але ж. Ні, бур'ян. Бур'ян. Я ж за це кажу, може людині попастись. Да, красивий він з виду. Кавунчик, але ж його зривають із зеленим, може перепутали, що. І попадається такий рожевий. І його невозможно їсти. Потрібно кавуном насолоджуватись. Так, наша задача. Собираємо найспіліший, найадекватніший кавунчик. Зачищаємо повністю поле. Отакий от жовтий залишаємо. Да, він вже спікся, дивіться. Він, да, червоний, все, солодкий буде. Але щось, бачите, м'який. Він же он.
Спікся. Да, зварився, спікся, варений, коротше. Цей кавун уже. Ми зачищаємо повністю це поле, тут пів гектара. І в нас буде на закуску ще одне таке саме поле. Так що, що в нас тут по кукурузі? Глянемо. Ось, бачите, без кожури. Та, вже скоро потрібно буде молотити. Та, суха, сухісінька. Поки Валерчик вивозить баштан повністю, вже кукуруза буде стигла. Вже будемо і кукурузку молотити. Так що. Ну що там? Хороший. Бринить як струна.
Ну, тоді тримай.
Так. Що там, бать? Що ти кажеш? Бач, який шикарний кавунчик. Так, оце репнувши.
Я не знаю, це піду.
Та це ні, це вибраковка. Це хай залишається. Знаєш, яке буде добриво хороше на цьому полі? Як воно ну, удобрене буде добре. Так, ну що, менше балачок, більше роботи. Будемо працювати. Буду збирати. Так, шановні, ми зібрали наш врожай, скотили на одному полі повністю. Їдемо далі. Їдемо собі далі. Взяли причіп. Будемо зараз собирати. Що ми їдемо, їдемо далі. Хочу сказати, бачите, агрофірма тут на наших паях сіє ну, культури різні. В минулому році був буряк цукровий. В цьому році, бачите, соняшник. Який соняшник печальний. Це просто не передати словам. Такий врожай, мабуть, буде не дуже. Не знаю, що буде по цінам на олію, на нашу. Дивіться, з таким соняшником. Це печальний. Соняшник, головки які маленькі, дивіться. Так, а ми їдемо далі. Їдемо до нашого поля забирати залишки кавунчика. Нам допомагає сьогодні Марфа. Да, донечка? Що ти, сонна моя дівочка?
Так, бо вона капризничала, бабушка не могла дати їй ради. Ну, забрали її, вирішили забрати з собою. Так, ще одне. Батько нам допоміг тут скотити, накагати. Ми зараз почнемо вивозити з тієї сторони. Причіп ми загрузили іншим сортом з іншого поля. Ми тут доробили роботу, поїхали на інше поле, загрузили. А сьогодні в дядька взяв причіп і в цілому будемо в нього загружати. Я думаю, прицепчик тут буде, а то й півтора. Ну, зараз будемо дивитись. Все вже. Урожай зібрали на цьому полі. Так, розвертаємось. І ось цей дядька причіп, бачите? Сідай, Марфуш. Донечка, присаджуйся. Сідай на кавунчик, як ти сідала? Як? Ану показуй. Отак сідала. Це твій кавунчик, да? <laughs> Помахай всім привіт. Махай привіт. Привіт, помахай привіт. Як ти махала? Привіт, привіт. Пока-пока. А як пока-пока?
А воздушний?
Воздушний, да?
Ні, вона воздушний побачила чи?
Смачно. А ну, привіт, махай. Махай, бігом, а так пока. Молодець, підписнички. Так, п'ята куча, я не знаю. Ще одна, друга, третя, чотири, п'ять, ще п'ять куч. Я думаю, в один причіп все не вміститься. Потрібно другу ходку робити. Ну, я сам її вже зроблю. Так, дивіться, по якому принципу. Кохана дружина мені ось подає кавунчик. Кидай. Раз, обережно, я так укладаю. Давай. Бачите, по такому принципу. Давай. Да. Все в онлайн режимі, щоб підписники бачили, як кавун попадає до них в місто. Що вона там кидає? А, і Марфа хоче кидати кавунчик. Тільки сил мало в тебе, донечка. Підростеш так, годів через 20.
Марфуша,
Не тягай, ти що?
Сідай лучше попи на нього.
Сідай. Да. Так, все, ми працюємо далі, бо часу обмаль. Ми знайшли по розміру кавунчик Марфі. Дивіться. Марфа, кить-кить як робить, як мама. Отак от, бачите? Сам процес. На, раз. Кить-кить, молодець. А ну, як мама робила? Ану. Отак. Так, це безкінечно можна робити, <laughs> подавати їй. Так, все, мама би подавала. Мама папі подавай, давай. А то часу нема. Мені ще поспати якось хочеться.
Хух, зимою будемо спати. Зараз працюємо. Так, дивіться, приїхали додому. Зараз заганяємо у двір цей причіп. Вигнав я мотоблочний причіп з мотоблоком. І їдемо ще по ті три кучі. Я надіюсь, він сюди весь кавунчик влізе. Ну що сказати, загрузив практично весь кавунчик я, той, що ми наскочували. Так що залишилась одна куча. Я думав, все не влізе в мотоблок, а воно, в принципі, вийшло. Так, зараз показую площу нічну. Дивіться, як виглядає поле вночі. Залишилась одна невеличка кучка. Потрібно його все сюди вложити. Я не знаю як, але ми постараємося. Скільки позитивних моментів, скільки клопіткої праці вложено в оце ось поле, бачите, шановні мої. Дуже багато, дуже енергії, часу, емоцій. Ще раз повторюсь, дуже багато вложено сюди, ну, праці, труда, дуже. І все воно віддячило. Так що, я не знаю, що ще додати. Дуже дякую всім, хто підтримував мене за цей період. Дуже велике дякую, хто смакував кавунчик. Напишіть, до речі, в коментарях ще один коментар. Чи все ж таки сподобався кавунчик, чи ні наш. Ну, в принципі, менше балачок, бо ще грузить машину, догружать. Щоб без холостого пробіга їхати, бо я ж парень привик по максимуму. Загружаємося і печем. Так що нічого й добавить. Ще працюємо. Працюємо, поки не заморимося. <laughs> Так, далі буде. І так, вже 9 година вечора, ми вже вдома. Приїхали потихеньку, ну ми доїхали. Дивіться, який фронт роботи проробили. Ось наш кавунчик. Бачите? Так, він тут і залишається, дивіться, який тиск у шинах. Я не знаю, як ми чудом доїхали, аби вони не постріляли ці шини, бо вони такі аварійні. Так, потрібно нам зараз розгрузити цей причіп, оскільки його потрібно віддати завтра дядькові. Сьогодні вже ніхто його не віддасть, тому що він вже, мабуть, відпочиває. Зараз я розгружу, 9 вечора, поки розгружу півгодинки, потім потрібно догрузити автівку.
Догружаю автівку, повечеряю трішечки щось там і спадки, оскільки вночі потрібно вже виїжджати на ринок до вас, мої дорогенькі підписнички, продавати якісний домашній кавунчик. Ну, і так, шановні мої підписнички та гості мого YouTube каналу, всім доброго ранку, всім доброго здоров'ячка. На годиннику 5 ранку. Ми на заправочці BVS в Санжарах. Ой, <laughs> за весь період, ну я взагалі кави не п'ю, за весь період, що возим баштан наш, вивозим кавунчик домашній, перший раз узяв каву, бачите, і хот-дог. Що засипаю вже, я не знаю, режим такий вибиває з колії, якщо чесно. Приїжджав вчора, грузився дуже довго. В 11 тільки ліг спати, чи пів 12, десь так. А зараз поснідаємо і летим на Полтаву, щоб ніде тепер не ставати без перериву, без перекуру. Так що, що сказати, дорога рівнесенька, бетоночка шепче, тут асфальт хороший від Бутенок до Полтави. Ну, все нормально. Потихеньку, не спіша. Їдемо, веземо наш товар дуже обережно. Вже остатки розкоші, так сказати, основну масу ми вже вивезли. І все. Скоро буде вже закриття сезону. Так що, якось так. Так, ну що, снідаємо, поки не вичихло, не цей, та будемо їхати. Далі буде.